На милицях, але вже з планами продовжити воювати. Це військовий. Побратими називають його «Фрукт». Він захищав Україну, але під час наступу на Херсонщині отримав поранення. Зараз проходить реабілітацію.
При мінометному обстрілі отримав поранення стегна лівої бедрової кості.
Фрукт, як і багато інших військових, лікується в одному із закладів Черкас. Тут в травматологічному відділенні лікарі працюють, щоб поставити захисників на ноги. Медики зазначають, багато військових із вогнепальними пораненнями та травмами різного ступеня тяжкості.
Переважно госпіталізують військовослужбовців із травмами опорно-рухового апарату. Зазвичай це відкриті переломи кісток, які можуть вражати декілька сегментів кісток, від мілких трубчастих кісток, закінчуючи переломами таза, стегнових кісток, в тому числі і поранення м'яких тканин.
Тут лікарі не лише проводять лікування, а й реабілітують військових. Працюють із наслідками травм у спеціальній кімнаті на тренажерах. Лікують не лише черкащан. Для реабілітації сюди звертаються військові із різних областей.
Це наші захисники, які отримали поранення на лінії фронту і є представниками майже всіх областей України, починаючи від Донецької області, закінчуючи там Закарпатською, Львівською.
Попри поранення, наші захисники не втрачають духу, а чекають одужання і вже будують плани на майбутнє.
После этапу восстановления вернусь, конечно, назад, буду воевать дальше, что делать. Такий жизненна позиція така в мене. Вже як начав, так уже до кінця.